Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і в свою чергу дуже актуальну, а саме ловля раків на поплавкову вудку. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Кожен рибалка хоч раз у своєму житті ловив раків. Всі знають, навіть недосвідчені рибалки, що раків ловлять різними способами, навіть руками примудряються ловити. Немає досконалого, ідеального способу, щоб зловити раку і насолодитися смачним, ніжним м'ясом. Тому рибалки кожен раз придумують щось своє, імпровізують, спостерігають за поведінкою раків і випробовують свою удачу в риболовлі. У відео ви дізнаєтеся, яку снасть і насадку вибирати при лові раків, особливості лову. Навчимося визначати найвигідніше місце для лову раків, розберемо умови лову раків і підберемо ефективні приманки. Раків ловлять різними способами, яких тільки конструкцій не придумали рибалки, щоб добувати смачний делікатес, ніжне м'ясо раку. Рачівні і раколовки всіх розмірів і форм, часом химерних, дозволяють успішно, масово ловити донних членистоногих. Але це пасивна ловля. Прийшов, поставив, погуляв трохи, витягнув і задоволений повернувся додому з уловом. Нудно. Куди цікавіше рибалити на раків зі звичайною поплавковою вудкою. Снасть і насадка при ловлі раків. Вудка для лову раків нічим не відрізняється від будь-якої іншої поплавкової, призначеної для лову риби. Єдине, що можна в ній замінити, це гачок. Якщо поставити трійник, то ризик сходження видобутку знизиться практично до нуля. До речі, ловити можна взагалі без гачка. Деякі умільці просто обмотують волосінню насадку і закидають її в воду. Рак впивається в неї клешнями і починає тягнути на глибину. Якщо акуратно підсікати і потихеньку підтягти його до берега, він так і залишиться висіти на волосіні, намертво вчепившись в насадку. Особливості лову раків. На одну вудку багато раків наловиш, їх повинно бути не менше десятка. Снасті розставляють на відстані кількох метрів одна від одної, але загальна протяжність ділянки лову не повинна перевищувати 50 метрів, інакше буде складно тримати їх в полі зору. Зазвичай раки живуть поблизу берега, тому закидати треба на 2-3 метра, що не далі. Якщо клювання нечасті або відсутні взагалі, тоді є сенс перейти на інше місце. Клювання раку відрізняється від звичайного. Як її помітити? Про клювання раку просигналізує незвичайна поведінка поплавка. Коли повільне тварина починає тягнути насадку, поплавок потихеньку відходить у сторону і одночасно занурюється. Необхідно дати йому пару секунд, щоб він надійно зачепився. А потім можна витягати, намагаючись не робити різких ривків і не послаблювати натяг волосіні.
Варто сказати, що раки мають гарну живучість, але сонце і сильно прогріта вода діють на них згубно. Тому під час риболовлі слід тримати улов в досить глибокому притінку. Ловля раків на поплавкову вудку здатна доставити чимало задоволення. Після першого спійманого екземпляра з'являється такий азарт, який не порівняти ні з чим. Як же визначити місце для ловлі раків? Звичайно ж, що ловля раків відрізняється від будь-якого іншого виду риболовлі. Для початку вам варто визначитися, яким способом ловити раків, і тільки після того визначати місце для риболовлі на раків. Раки ловлять за допомогою раколовки, голіруч, вудкою, острогою та ін. Місце для риболовлі на раків варто вибирати ретельно і прискіпливо, інакше можна піти ні з чим додому. Для вибопа наиболее подходящего места необходимо учитывать следующее. В основному раки живуть в прісноводних річках, але можна зустріти і в озерах, але шанс дуже низький. Раки вибирають для проживання круті, обривисті берега, там же і будують свої будиночки нори. Як правило, раки живуть дуже близько від берега і часто повертаються до нього. Вночі раків зловити простіше, так як вони більш активні вночі. Часто раків можна зустріти в очеретах, під корчами дерев, під камінням та іншими укромімими місцями, де можна надійно сховатися. Умови для лову раків. Якщо ви хочете зловити хороший улов раків, то слід дотримуватися необхідні умови риболовлі. Які умови необхідні для риболовлі на раків? Перше. У теплу пору року раків слід ловити вночі або дуже рано світанком. Друге. Але в похмуру і холодну погоду починайте ловити раків пізніше. Третє. Звертайте увагу на якість води у водоймі. Якщо вода каламутна, то раки пересуваються по дну дуже повільно, тому варто ставити снасть ближче до берега. Якщо вода світла і чиста, а денне світло проникає глибоко, то краще ловити раків ввечері або вночі. Якщо літо дуже тепле, а температура води, як парне молоко, більше 20-25 градусів, то линька раків закінчитися набагато раніше і улов буде великим. Якщо літо холодне, дощове, то процес линьки затягується і на хороший улов годі й очікувати. Четверте. Ідеальні умови для лову раків – це тепла літня ніч з невеликою грозою або дрібним дощиком. При такій погоді улов буде найкращим. П'ятому. А ось в туманні, холодні ночі краще взагалі утриматися від риболовлі на раків, так як шанс піймати улов не сильно великий.
Можливі приманки для раків. Підібравши потрібну приманку, можна зловити велику кількість раків. А якщо вибрати невдалу приманку, то можна і зовсім залишитися без улову. Варіанти приманок: риба, яка зіпсувалася і має характерний запах, тухле м'ясо, дощові черв'яки, окраєць чорного хліба або будь-якого іншого, мертва жаба, кукурудза, горошок, прострочені консерви, дрібна риба. Раки дуже сприйнятливі до запаху і з якоїсь незрозумілої причини люблять неприємний, тухлий запах, тому протухше м'ясо і риба є просто ідеальною приманкою. Ловити раків в один момент і просто і складно. З досвідом риболовлі на раків приходять знання, спостереження, і з кожним разом у вас буде виходити все краще. Не відмовляйте собі в задоволенні насолодитися риболовлею на раків. Після їх приготувати і їсти м'ясо раків, смачний і ніжний делікатес з улюбленим пивом і в колі друзів і рідних. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Пітюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі, бережіть себе.